Всіх вітаю, всім привіт! Записую вам відео вже з нової квартири, куди ми переїхали. Е, В цьому відео пару слів вам розкажу, чому ми переїхали, покажу вам квартиру, скільки ми за неї платимо, з якими труднощами ми стикнулися при оренді житла. Е, Тому залишайтеся, дивіться відео до кінця, буде цікаво. Хто мене давно дивиться, знає, що ми жили більше ніж півроку в штаті Північна Кароліна, місто Шарлот, і ми знімали будинок на дві сім'ї. Та якби жили нормально, все було добре, але все-таки хочеться жити самим, з які, які би, повірте, які люди не були би класні, з якими ви живете, все рівно це не то, потрібно мати своє житло окремо. І це була основна причина, чому ми вирішили переїхати. Чому ми просто не зняли собі якусь, якесь інше житло в Шарлоті? Це також причина, чому ми приїхали, тому що там житло реально дороге, рент. Дорожче, ніж в Іллінойсі. Тобто тут можна зняти отаку от велику квартиру, я вам зараз ще все покажу, за там тисячу-тисячу двісті доларів, а в Північній Кароліні, ну, практично неможливо таке знайти. Багато хто зараз напише, що ні, там можна знайти, там таке. Ну, якщо вам повезе, може ви щось таке і знайдете, але це буде якийсь такий район неблагополучний. Е, то, що ми шукали, ми, ми знаходили отак. Або за дуже дешево якесь повне дніще, це там за тисячу триста доларів якесь повне дно, або вже там від тисячі сімсот — тисячі вісімсот доларів в місяць, але вже щось нормальне. Е, ну, нам таке не підходило, ми хотіли зняти житло там за тисячу, тисячу сто, і щоб нам ці гроші, які ми будемо економити на ренті, вистачало на нормальне життя. Ще одна дуже вагома причина, чому ми переїхали, це тому, що Віка, моя дружина, вона займається ес ем ем, Social Media Manager, тобто в неї, так сказати, ця сфера дуже сильно розкручена, вона вже має, має багато проєктів, вже навіть має тут в Chicago, хоча ми тільки п'ять днів тут, вона вже тут має клієнтів, має клієнтів з інших міст, які веде дистанційно. Ну і більше місто, більше можливостей, звичайно. Chicago – це одне з найбільших міст США, і тому ми вирішили спробувати себе тут. Орендували ми цю квартиру ще до того, як ми сюди приїхали, тобто на власні очі ми її не бачили. І коли ми сюди заїхали, ми помітили деякі, коротше, стикнулися з деякими проблемами. І зараз я вам покажу, з чим саме ми стикнулися. Це третій поверх. Отак от це вхід в квартиру. Заходимо, я вам зараз покажу. Не звертайте увагу на цей безлад, бо ми ще навіть нічого не розклали. Живемо поки що в моєї сестри, а тут тільки наводимо деякі порядки. І тому такий от тут безлад.
Е, Всі меблі, це все ми перевозили з Північної Кароліни, взяли в оренду трейлер, такий прицеп закритий, причепили до фаркопа і приїхали сюди, це все розклали. Значить, це в нас living room, сама велика кімната в квартирі, куди ми зразу заходимо. Це така от тут кладова для взуття, ванна, туалет. От як тут, дивіться, хтось, хтось малював цю ванну, бачите, потріскало. Коротше, жахливо зробили. Тут було все у фарбі, ми це все повіддирали, от ще є сліди. А тут були такі прям великі плями фарби. Коротше, хтось малював це, бачите, як не охайно дуже. Це вже чисто, я вам хочу сказати, тут був взагалі кошмар. Ми це все ви-, е, витирали, тут все було таким, знаєте, ну, коротше, жили тут до нас якісь конкретні нечупари. Далі ми заходимо в спальню. І зараз вам розповім про спальню. Значить, тут є килим. Коли ми заїхали, він був реально в ужасному стані просто. І що ми вирішили зробити? Це взяти в оренду машинку, яка чистить килими, і почистити цей килим. Я так і зробив, почистив це все. Зараз тут уже приємний запах після хімчистки. Далі заходимо в кухню. Стіна ця була грязна, в якихось плямах, замацкана. Це все я перемалював сам. От, от бачите, тут помалював всю кухню сам. А яка вона була, отакого кольору. Бачите, отут я до цього моменту малював. Може, ще треба буде от сюди дойти, щоб гарно виглядало. От і все. Тут стояв якийсь такий світильник, дуже тусклий, і я його забрав, зашпаклював. Це ще треба домалювати. І зробив тут таку діодну ленту. І вона отак от виключається. Це кладова. Тут можна зберігати різне барахло. Також ми ще тут все нормально не розклали. Треба буде це все ще прибирати, розкладати. Хочу сказати, що нам реально повезло з власницею цієї квартири, тому що коли ми сказали, ну ми сюди заїхали, ми були, коротше, в шоці від того, як тут все грязно. Хоча нам, е, я так зр-, я, наскільки я зрозумів, це був син цієї власниці, який тут ходить, за всім, за всім дивиться, бо е, тут не тільки оця от його квартира, їхня квартира, тут декілька, вони здають, і він за цим всім слідкує. Він сказав, що все помито, все чисто. Я заходжу, кажу, дивися, це грязно, це грязно, там килим грязний. Він, та ні, ні, тут все нормально. Коротше, сину було пофіг, і ми подзвонили до самої власниці, все їй розповіли, що тут не так, що тут навіть були таракани, що це взагалі капець. Ем, і вона сказала, то, що Ми все вирішимо, не переживайте. Е, То, що я почистив килим сам, вона каже, що вона мені поверне гроші за цю чистку. Тобто, скільки я витратив на матеріали, на оренду тої машинки, якою я чистив, вона це все мені компенсує і замовить професіоналів, які приїдуть, сьогодні мають приїхати ще раз почистити той carpet уже професійно. Е, Це перший момент. Другий момент з тараканами. Вона сказала, що замовить, от має бути, нам вже прислали тут такий лист, що там тридцятого числа приїде спеціальна служба, яка винищує тараканів, і почистить, е, буде винищувати тараканів у всьому будинку, не тільки в нашій квартирі, а в кожній квартирі, в кожному будинку. Тому що якщо, ну, ви розумієте, якщо не, якщо в нас винищити тараканів, а в іншій квартирі ні, то вони все рівно прилізуть. Крім цього, Віка написала цій власниці такий великий текст, що вона там в шоці від того, що тут таракани, від того, що carpet грязний, ми ще тут навіть ні разу не ночували, а вже заплатили за півмісяця. Вже тут так якби там скільки, п'ятнадцять, ні, скільки, десь десять днів пройшло, ми ж тут навіть не ночували. Вона сказала: окей, не переживайте, все добре, я вам поверну п'ятсот доларів. Тобто на наступний місяць ми будемо платити на п'ятсот доларів менше. Типу, ну, реально хороші люди, хороша власниця, піклується про тих, хто тут живе, і це реально приємно. Ціна оренди за такі апартаменти тисяча сто сімдесят доларів. Де ми їх шукали? Ми шукали в різних місцях і в інтернеті, і через ріелторів, але моя сестра, яка живе тут, вона просто побачила оголошення на будинку, то що здається, да, скинула мені номер, я позвонив, от таким чином ми знайшли. тисяча сто сімдесят доларів в місяць і депозит триста сімдесят п'ять доларів. Тобто депозит цей повертається, якщо, наприклад, ми тут щось зіпсуємо і власниця скаже, ви тут мені зіпсували, так що я забираю депозит. От таким чином це працює. Крім того всього, що я сказав, ми ще маємо поміняти цей світильник, тому що він світить не дуже яскраво. І також отут, отут є в цій кімнаті, в велетенській, тільки оцей от маленький світильник. Ну, він, типу, виглядає великий, але насправді він взагалі не світить. Я вже замовив на Амазоні такі е, ледовські лампи, дуже яркі. Чотири штуки цих ламп замовив, поставлю тут, тут, може там в гардеробній. І може тут ще в кладовій поставлю. Тут теж таке тускле світло. Чесно вам скажу, я навіть не думав, що буде така реакція власниці цієї квартири на ці всі проблеми. Я думав, що вона просто заб'є, скаже, та ладно, виїжджайте, ми собі депозит заберемо і все. Але ні, блін, я, я не вірив, якщо чесно. Віка мені казала, давай позвонимо, давай скажемо, коротше, напишемо. Ну, вона написала їй такий текст, і вона це все ввійшла в положення, зрозуміла і сказала, що ці всі проблеми вирішить. І, в принципі, поки що, ну, ще ці проблеми не вирішились, тому що ще мають приїхати ці всі служби, це все зробити. Я думаю, що, в принципі, ці всі проблеми вирішаться, і тут можна буде е, добре жити.
Це все, що я вам хотів сьогодні розповісти. Якщо у вас лишились якісь запитання по квартирі або по чомусь іншому, будь ласка, пишіть. Я відповідаю, читаю, на, читаю всі коментарі, відповідаю. От якраз коли я записував кінець відео, приїхала служба по чистці килимів, почистили. Виглядає вже набагато краще. Запах інакший. Круто. Тепер точно кінець цього відео, так що ставте лайки, підписуйтесь і пишіть ваші запитання в коментарях, я всім відповідаю.